З Пасхою вас! Сьогодні, коли всі святкують це свято, готуються до нього, звичайно ж, на всіх полицях магазинів, на всіх столах повинен бути Пасха, оцей е, хлібобулочний вироб, який люди готують, і всі шукають, який кращий рецепт, всі шукають е, найкращого вигляду, е, найгарніший, найсмачніший. Е, звичайно ж, всі йдуть в церкву святити це е, в цей день. Але на цей день всі кажуть зазвичай «Христос воскрес, воістину воскрес». Чомусь всі е, в цій фразі не кажуть нічого про Пасху, про куліч, про оцей хлібобулочний виріб. Чогось не, про це ніхто не каже в цей момент, а кажуть саме «Христос воскрес, воістину воскрес». Е, стає запитання, а звідки, звідки ж пішло тоді цей е, е, символ, цей, е, чому випікають цей хлібобулочний виріб, ці паски, і повсюду вони є. Насправді, це не має нічого спільного з тим, що є таке справжня Пасха. Бо справжня Пасха – це те, що Христос, Він дійсно воскрес. А воскрес Він після того, коли Він помер за всіх нас. Він пішов на хрест, Він помер заради кожного, хто приймає Його в своє серце і хто хоче виправляти своє життя перед Ісусом Христом. Для того, щоб потім наслідувати Царство Боже. Христос, Він прийшов на цю землю, і Він взяв гріхи наші, якщо ми приймаємо Його жертву. Але якщо ми хочемо жити так, як ми хочемо, за гріхами своїми, то тоді Христос не за нас помирав. І взагалі, якщо взяти, всі люди грішні, всі ми згрішаємо. Христос сказав, що той, хто навіть в голові своїй подумає погане на когось або щось погане, вже згрішив. Таким чином, якщо по такому моменту судити, якщо зважити добрі наші діла і погані діла, то поганих діл навіть по думкам буде набагато більше. Тоді стає питання, а як же нам спастись? Бо на, по такому чину, да, якщо нас судити будуть в Царстві Божому на суді, то ми не зможемо пройти, ми не зможемо бути спасені. Ось саме для цього Христос і прийшов на цю землю, і Він пішов на хрест, Його кров проливалась для того, щоби ми мали шанс і можливість, тобто Він за нас заплатив. Коли ми грішимо, або, наприклад, хтось вчиняє якийсь злочин, або щось порушує десь закон, за це потрібно відповідати. І іноді навіть покарання, там, і тюрма, і е, ну, дійсно людина повинна за це відповідати. Так само за гріхи людина повинна відповідати буде перед Богом.
Але якщо зважити всі наші гріхи, ми на основі наших добрих діл спастися не зможемо. Ось саме для цього Христос, Він за нас заплатив своєю кров'ю за наші гріхи. Але це стає дійсним тільки тоді, коли ми виправляємо своє життя, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя, починаємо читати Слово Боже, вивчати Його, починаємо молитися, починаємо дійсно приводити своє життя до стандарту Слова Божого. От тоді Христос дійсно за нас, Його кров і проливалася, тоді Він і приніс цю жертву за нас. А звідки ж береться тоді оцей хлібобулочний виріб, ці паски, ці кулічі, які роблять усі, які на столах вони повсюду? Це бере початок від язичництва, коли люди вони поклонялися язичницьким різним богам, божествам, Богу сонця, Богу води, Богу землі і так далі, і так само поклонялися Богу плодоріддя. І в день поклоніння Богу плодоріддя випікалися булки такі, хлібобулочні вироби, які нагадували чоловічий статевий орган – фалос. І таким чином поклонялися, це був символ поклоніння Богу плодоріддя. Дівчата, вони билися яйцями, щоб дізнатися, хто з них буде більше плодовита. І ось таким чином язичники поклонялися своєму божеству. Але Біблія, вона пише, що насправді язичницькі боги – це не боги, це біси та чорти. Тобто, по суті, це пряме поклоніння бісам та чортам. І е, люди, насправді, якщо так взяти і поставити святу жертву Ісуса Христа, те, що Він зробив за нас, те, що Його кров проливалася, і цей е, хлібобулочний виріб е, за формою чоловічого статевого органа і, і сопоставлять, це просто богохульство якесь. Це, це страшний гріх, Біблія так і пише. І за того, що багато хто робить це неправильно, і за того многі з вас немощні, больні і чимало вмирає. Тож треба це виправляти, треба в цьому каятися і дійсно е, старатися робити все можливе, щоб Пасха справжня здійснилася в моєму житті, в вашому житті. І до цього треба докласти зусиль. А саме для цього потрібно вивчати Слово Боже, прийти до живої церкви, де вам допоможуть вивчати Слово Боже, і, і де ви зможете дізнатися, яка ж Пасха справжня, як її правильно святкувати, що треба зробити, щоб жертва Христа, вона була дійсно в моєму житті, і щоб я міг бути спасенним, щоб після своєї фізичної смерті я зміг потрапити до Царства Божого. І якщо ви потребуєте дізнатися про те, як правильно насправді святкувати Пасху, що зробити потрібно, щоб вона здійснилася в моєму житті, що потрібно зробити для того, щоб по ітогу свого життя все ж таки потрапити в Царство Боже, щоб дійсно Христос прийшов в життя, щоб життя змінилося з Богом. Я запрошую вас приєднатися. У нас є телеграм-канал, в якому вже в цю неділю буде відбуватися конференція, духовна конференція, де ми і будемо розбирати, що ж таке справжня Пасха, як її правильно святкувати і як взагалі зробити так, щоб Пасха стала справжньою і реальною в вашому житті, в моєму житті. І якщо ви потребуєте цього, пишіть в коментарях, що так, я хочу доєднатися до такого телеграм-каналу, або напишіть мені в особистих повідомленнях, я вас приєднаю, і ми разом з вами будемо вивчати, що є таке справжня Пасха і що потрібно зробити, щоб дійсно жертва Ісуса Христа, вона була за вас, за мене, за кожного з нас справжньою, і щоб дійсно ми змогли мати шанс спасіння і наслідувати Царство Боже. Пасха наша, Христос заклан за нас.